За яким же ж запитом ви прийшли на цей марафон мій по самооцінці? Який запит? Яка у вас біль?
Щодо мене, то мені не вистачає такого стержня. Я відчуваю, що мою самооцінку можуть притоптати, і паралельно з цим, коли її топчуть, я можу агресивно відповідати, а не адекватно аналізувати. Я не вмію швидко аналізувати, відстежувати цей момент свій стан і так, відстежувати свій стан і заспокоюватися в моменті. Я можу так вибухати і паралельно відповідати, і гостро відстоювати, агресивно відстоювати свою думку і свої межі. Але ну, це ж не допомагає.
Так. Щодо цього запиту твого, Дано, я хочу сказати, що агресивні відстоювання меж – це не зовсім вірно, але це ознака того, що твої кордони перейшли і перейшли дуже сильно і не раз. Звісно, це не дуже усвідомлена позиція реагувати агресивно, але тебе вивели на емоцію, отже, твої кордони перейшли. Це дуже яскравий показник того, що твої кордони були перейдені.